Усім-усім доброго дня і з прийдешніми святами. Я Лариса Голубєва, редакторка весільного глянцевого журналу Bride Ukraine. Сьогодні беру інтерв'ю, розмовляю із Мариною Лялюк, візажистом, перукарем, взагалі майстером б'юті, так?
Так.
Б'юті-стилістом, дівчиною, яка знає все і трошки більше про те, як створити неповторний образ нареченої. Чому розмовляю саме з Мариною? Тому що ми з нею знайомі вже давно, ось з цієї обкладинки, де написано 2018 рік. І якщо порахувати, то вже ми знайомі 4 роки, Марина.
Так.
І знаєте, в моє життя приходило багато людей, багато партнерів. Хтось залишився, хтось вирішив, що нам не одним шляхом. Звісно, кожна людина залишає слід і в журналі, в літописі, і в моєму житті. Всім дякую. А Марині дякую вдвічі більше, тому що це дівчинка-фея, дівчинка-жайвороночок. Особисто мені вона дорога тим, що в мене як редакторки часто ефіри, мене запрошують на телебачення, і Марина ніколи не відмовляє прийти на 7 ранку. Тобто вона не тільки талановита, вона ще й працьовита, і встає рано, і взагалі це та дівчина, яка ніколи не підведе. І це дуже цінно. І ще до війни ми з Мариною часто говорили про те, як вона взагалі знайшла себе. І мені це дуже цікаво, тому що я працюю ще з підлітками, і той непростий вибір знайти себе, він завжди цікавий для підлітків, для молоді. І тому я у Марини протягом там декількох років раз від разу запитую: Мариночка, коли ви мені розповісте? І Мариночка говорить: та хай нехай, та хай нехай, та хай потім, так?
Так.
Вона просто скромна людина дуже, Марина. А ще хочу зауважити, що особливо цінна вона сьогодні для журналу, тому що більшість рекламодавців не можуть собі дозволити рекламу в журналі, а журнал виходить саме завдяки таким людям, як Марина, які можуть виділити суму грошей на друк. Тому що журнал – це глянець взагалі дорога річ. І сьогодні вона один із донатів, хто донатить на журнал, і завдяки їй і іншим рекламодавцям журнал живий, він виходить, і наступний номер чекайте у квітні, весною. І В цьому номері квітневому будуть наречені Марини, яким вона робила зачіску. І в цьому номері Марина розповідатиме про те, на що звертати увагу у підготовці до весілля. І зараз ми поговоримо з Мариною, і вона розповість вам і про те, як вона себе знайшла, і про те, як стала успішним б'юті-стилістом, як взагалі був її шлях крокувався, будувався, взагалі як це все було, як створювалася кар'єра. Мариночка, ну почніть от з того, взагалі, коли ви відчули себе б'юті-стилістом? Чи, можливо, це було якось не так, можливо, це якось йшло в одну сторону, в один бік, а потім змінювалося. Як взагалі це було?
Ну, я скажу, що мені взагалі дуже пощастило, тому що я дуже швидко знайшла себе. І з шкільного віку я дуже любила малювати, і от дуже важливо не зраджувати собі і нести ось свою мрію на протязі свого життя і вкладати її в якісь робочі моменти. Тому я взагалі хотіла працювати вчителем малювання.
Клас!
Так, і от як ви кажете, люди приходять, якісь, так, щось змінюється, і це завжди на краще.
В життя.
Я не поступила, якщо чесно, <laughs> куди я хотіла.
А куди ви вступали? Давайте взагалі почнемо з того, в якому віці ви взагалі, ну, от коли ви вирішили, що ви хочете бути вчителем малювання, скільки вам було років, що вас до цього призвело, як ви взагалі розмірковували, що ви думали, чому саме вчителем?
Ну, з самого маличку я дуже любила малювати і чомусь, от знаєте, так, це, мабуть, з дитячого садочку було, оці, знаєте, ігри дитячі.
Ну, тобто це з дитсадку чи там з першого класу?
Давай грати, в що грати? Там хтось у магазини, в лікарів. Я буду вчителем малювання.
Вчителем.
Так, я писала, малювала конспекти, в мене було все, в мене все серйозно було, в мене з конспектами.
А залишилися ці конспекти?
А, ні, мабуть, вже немає. Там, да, я вирізала журнал, да.
Шкода, то ми зробили б літопис такий.
Так. І якось, коли підходило вже до іспитів, до вступів, я вже думала, так, я хочу вчителем малювання. Ми їздили на День відкритих дверей в Полтаву. Потім я так думаю, ні, вчителем малювання вищий, так, Короленка, здається.
Це вищий навчальний заклад?
Так, і я так подумала, ну я приїхала на День відкритих дверей, і ну, потрібно не тільки ж йти зі своєю мрією, а ще й щоб це приносило тобі якийсь дохід.
Я його теж закінчила.
Я так подумала, це 5 років вчитися на вчителя малювання, це не дуже прибуткова справа. Думаю, піду на щось схоже з малюванням, там поряд теж був технічний Кондратюка, теж в Полтаві. І там потрібно було здавати конкурс малювання, і я його просто не здала, бо я ніде не вчилась, я не була, не навчалась, я ні в яку школу не ходила, бо ні, тільки якісь шкільні гуртки.
Ви не навчалися малюванню? В художню школу не ходили?
Так, талант.
Да. Я один конкурс здала, інший не здала, так приїхала додому, засмучена, думаю.
Плакали.
Так, я заплакала, думаю, мабуть,
А хто вас підтримав тоді, коли ви не вступили, заплакали? Хто підтримав?
батьки мене завжди підтримували. І
А що вони сказали? От ви не вступили, що вони?
я кажу, я, мабуть, рік нікуди не буду вступати, я піду навчатись, я приїду здам.
А, тобто така цілеспрямованість, да?
Так.
Наполегливість.
Ну, мені ніхто цього не забороняв, але потім я так думаю, ні, мабуть, я піду кудись і паралельно буду все ж таки навчатись, і тоді вступлю. І я вступила на вихователя до нас в педагогічний коледж, закінчила 2 роки, там було навчання.
В наших педучилищі?
Наше педагогічне, так. І там на першому курсі я подумала, що хочеться якоюсь б'юті справою займатися. Ось це був той вирішальний момент, мене було 17. В 17 ви мене запитували, ось вам відповідь <laughs> прийшла, так, 17 років.
Да, 17. Ми ще й, виявляється, і колеги, і вчилися в одних закладах навчання.
Так. Так, і я подумала, що було б дуже круто займатися якоюсь б'юті справою. Спочатку навіть не за макіяж подумала, я подумала чомусь за нігті, тому що от подобається малювати, там потрібно малювати. І ну просто в мене не було тоді коштів. Я якось цю...
Тобто ви почали з нігтів?
Так.
З манікюра? Клас.
Але в мене не було коштів, я тоді відклала цю думку і думала, ладно, далі буду навчатися, далі буду, я пропрацювала рік, до речі, в дитячому садочку. <laughs> І потім випадково просто до мене додалася дівчинка в соцмережах, і я пішла на навчання, я вчилась на візажиста спочатку, потім на зачіски, ну все ж поряд, так.
Навчання. Перукарем, стилістом.
І потім трішечки я підзаробила, я вже якось так укорінилася в цій справі трішки. І думаю, згадую, я ж хотіла малювати на нігтях. І я йду навчатися, знову, в мене все життя навчання, в мене все щось нове, мені потрібно багато, я не можу займатися однією справою, мені все, що творче, мені все мені потрібно.
Клас.
<laughs> І я вчилася на нігті, і от ну, на протязі всієї своєї роботи тягнула це своє малювання. У мене обличчя чим не малювати, <laughs> нігті, чим не малювати, так.
Тобто малювання це як покликання внутрішнє, так?
Так. Все, я вивчилася на візажиста, на стиліста, брови також я роблю, на манікюр. Зараз, от я думала, що корекція
А брови як ви робите? Корекція, так?
брів.
І от зараз я думала, ну все, на цьому можна зупинитися. В принципі, я вже все освоїла, таке, що мені подобалося. І тут ні. <laughs> Я згадую також дуже давно в соцмережах я побачила, як розмальовували одяг. Я тоді ще також подумала, ой, це так класно, але ну, знову ж таки, я навчалася в школі, там які в мене кошти, в мене нічого не було для навчання.
Клас.
І ось 10 років вже, мабуть, пройшло, і тут в мене випадає така змога сходити на майстер-клас у вас посудини.
Це зараз?
До речі, кстати, чого тут в мене?
Ось зараз?
Моя робота.
Мариночка, у мене є однокласниця моєї подруги, вона живе в Америці, і в неї свій магазин хендмейд. Так що ви можете їй відправляти на продаж туди свої роботи.
Ой. Так. Я недавно вивчилася і, ну, зараз з новорічними святами часу немає.
Покажіть ще раз. Боже, як красиво.
Це я на майстер-класі розписала, це мій перший малюнок.
Клас, супер.
Ось так доля вела мене вела, я так трішечки забула цю думку і, до речі, а можна я вам подарую подарунок? От я зараз сказала, я забула просто, я просто забула, і я, якщо я вже про це почала говорити, ви ж знаєте, що я подарунки просто так не дарую.
Ну, Боже, боже.
І вони завжди зроблені своїми руками.
Клас.
І якщо я вже почала говорити про цю справу, я хочу подякувати.
Боже, до сліз. А, дякую. Можна відкрити?
Можна?
Супер, боже. Коробочка під мою сукню.
Ну, це ваш колір.
Ой-ой-ой.
Ну, по-перше, пряничок того, що я робила.
Ой-ой-ой-ой-ой, пряничок, ялиночка.
<laughs> І шоколад.
Тобто у нас такий обмін. Я прийшла з морозивом, ялиночка.
Так. Ялиночка.
Клас, дякую. Супер. Вау, як я люблю сумочки!
Так, що?
Дивіться. Вау.
Двосторонній.
Боже.
Ну, це дуже тематично на даний час.
Боже, боже, боже.
Home. І я спочатку думала, щаслива жінка завжди почуває себе красивою, моя улюблена.
Дякую. Сміливі завжди мають щастя.
Але так.
Клас. А до речі, у Марини в кожному макеті у нас слоган такий.
Красива жінка завжди відчуває себе щасливою.
Красива жінка завжди відчуває себе щасливою. Тобто будьте щасливі, дівчата, обов'язково.
Так.
Клас, супер, Мариночка. Ну, це такий подарунок, він, знаєте, назавжди.
Так.
Ще хочу проанонсувати, що Мариночка робить ось такі класні броші. Це і сердечко, тематичні можна замовляти, або ось в мене ще є Божа корівка, сонечко таке. І чим це взагалі дуже добре для нареченої? Тому що наречена може замовити Марині будь-яку прикрасу, так?
Так, звичайно, можна і
А які прикраси ви робите?
Так як я працювала з нареченими, я побачила, що дівчата приносять багато прикрас ручної роботи і зрозуміла, що Ці прикраси можна зробити самостійно. В принципі, для мене це не є складним. У мене дуже багато матеріалів, я творча людина, в мене є на всі випадки життя. Тому я почала робити прикраси для волосся. А потім якось прийшла ідея робити ось такі броші. Це вже не для наречених, але можна використати для освідчення в коханні, для пропозиції. Також образ наречених доповнюють сережки, і я подумала, що можна робити, взагалі можна робити будь-що, можна робити і прикраси волосся, і якесь намисто, і сережки, навіть якісь браслети можна робити. І взагалі творчості немає меж, тому будь-яку вашу мрію я зможу залюбки втілити в життя.
Мариночко, нареченим зазвичай важко визначитися з образом. Чи радите ви це? Від чого застерігаєте? Ну, взагалі, у вас які розмови з нареченими?
До речі, дуже часто мені пишуть, а що модне, що ви мені порадите? А я завжди кажу, знаєте, неважливо, що зараз в моді, важливо те, як ви себе відчуваєте. Завжди кажу, що головний тренд – ваша індивідуальність, і тому от як ви себе почуваєте, що ви бажаєте, як ви хочете. Хочете якісь яскраві губи, будь ласка, давайте зробимо, давайте не будемо гнатися за якимись там тенденціями і зробимо ваш комфортний образ, будете собою, можна сказати так.
А скажіть, чи завжди наречені знають, який образ вони хочуть? Чи іноді треба радити, чи пропонувати щось? Ну, як взагалі вибір образу проходить?
Я прошу шукати багато-багато ідей, які просто подобаються. І ми потім ці ідеї переглядаємо і щось комбінуємо, підбираємо під дівчинку, тому що всі різні, кожному, наприклад, з волоссям вони шукають зі світлим, самі темненькі, ми потім якось це
Міксуєте?
міксуємо, і виходить. Взагалі, до мене завжди йдуть з довірою. І приходять, я дивувалася, ну як так, це такий день вирішальний, я вже там спланувала собі, ну я просто такий, я люблю планувати, я вже запланувала. А вона приходить, я вам так довіряю, ми перший раз бачимося, я вам так довіряю, зробіть, що ви хочете. Я просто дивлюсь на неї, вона мені подобається, і я роблю в своєму стилі. Я думаю, це через те, що в мене на сторінці є, ну, своя якась ідея в мої роботи. Там, до речі, немає комерційних робот, там всі якісь чудернацькі, я ж люблю робити якісь макіяж.
Тобто ви просто там виражаєте себе, так? Ви там не викладаєте наречених, ну там немає так,
Так. І я думаю, так, там зовсім немає комерційних. І я думаю, це їх приваблює. І тому вони йдуть за цією ідеєю, що от в мене така думка, і так, і вони довіряють, їм подобається, і в результаті все, що я роблю, завжди з посмішкою Тобі зустрічати цей день.
що у вас різне бачення, і у вас під кожний. Тобто не було таких у вас наречених, щоб їй не сподобалось те, що ви зробили? Образ?
Можливо, десь на початку, коли я ще була не зовсім таким майстром.
А скільки, до речі, ви вже взагалі працюєте б'юті-стилістом от в тому коктейлі, що у вас вже склався? Манікюр, зачіска, візаж?
Починала я в 2015-му, але, мабуть, рік мені потрібно було, щоб це все зібрати. В 16-му році 4, 5, 6, 7 рік іде. Так уже сьомий.
Ми з вами познайомилися у 2018-му. Я пам'ятаю, знаєте, а ви пам'ятаєте, що я вам сказала?
Ні.
А я <laughs> пам'ятаю, що тоді, на той момент, у Марини були найнижчі ціни в місті.
<laughs>
Пам'ятаєте? І я прийшла, коли вже журнал був надрукований, я перш ніж віддати журнал, ну, тому що, мабуть, я менеджер з продажу, я говорю: Марино, гріх за ваш талант брати малі гроші.
Ну, я пам'ятаю, що
Підвищте ціну, будь ласка, тільки не для мене. Я, до речі, це так часто спекулюю із своїми партнерами. Коли я бачу, що їхній результат, він коштує значно дорожче, ніж людина бере за це гроші, я завжди говорю: підвищи ціну, тільки не для мене. <laughs> Отак ми з Мариною попрацювали в першому проєкті. І проєкті, до речі.
Так.
Скажіть, Марино, досвід ваш взагалі, скільки вже от ви б'юті-стиліст?
З 2015 року, з червня місяця почалося все. Так, я закінчила якраз свою на вихователя, здала екзамени і почала вчитися.
Тобто вже 7 років.
<laughs> Так, так.
Така кругла цифра магічна. Скажіть, наречені зазвичай знаходять вас по інстаграму?
Так, по інстаграму, але вже дуже-дуже багато рекомендацій. Дуже багато рекомендацій. А в кого ти робив? А я бачила у тебе на сторінці, а дуже гарно, хто тобі робив? Або через фотографів. До речі, ми ж через фотографів познайомилися.
Так.
<laughs> Ні?
Ні. Ми познайомилися. Вас вибрала Марина Ткаченко, з якою ми співпрацювали.
Так, ну.
А, ну да, Марина ж...
Через фотографів.
Просто Марина для мене теж такий коктейль, вона ж там і майстер-класи веде, і все.
А. Угу. А я ще хочу сказати, що нас з вами доля таки звела, тому що я пам'ятаю початок своєї кар'єри, де я не впевнена собі така була, а ви мені написали в соцмережах: Мариночка, у вас дуже гарні роботи, я хочу вас надрукувати. А я так подумала, мені дуже приємно, мені хочеться, але я думаю, ну я ще не готова, мені здається, це не той рівень, який я хочу. І я так засмутилася, думаю, я відмовила. Але, як кажуть, то доля вона зводить, і вона...
А тоді Марина Ткаченко вас побачила з свого боку.
Так, і тоді я вже була впевненіша в собі, я тоді вже, думаю, о, Склалося, склалося.
Да. Так, склалось. Ви знаєте, ну, Марина ж Ткаченко, вона не тільки фотограф, вона ж і майстриня, вона ж хендмейд, і вона також робила візаж.
Да.
Мені наречені розповідали, що вона і візаж робила, коли фотографувала.
Так, насправді.
І я їй тоді так от повірила. Я говорю: "Мариночка, а нам не зіпсує дівчинка обкладинку?" Вона: "Ні, повірте моєму досвіду". <laughs> Так що, ну, бачите, люди помічають талановитих людей. Талановиті люди помічають інших талановитих людей.
Це магнітом притягнено.
Марина Ткаченко, вона так запалила ту яскраву цю зірку у вас, так, і ви тоді вже така стала відома, відома у місті. Ну, я впевнена, що після обкладинки вже більше заговорили про вас.
Так.
Яка ваша мрія на майбутнє? Куди будете розвиватися, що плануєте?
Планую все ж таки в творчості залишатися, це однозначно, але ну, от мені завжди здається, на даний момент це, мабуть, все. Це все я зібрала і більше нічого не буде. Але проходить рік, з'являється щось іще, підкидає мені так, але я не закидую те, що я вже маю.
І життя щось дарує ще.
Тобто я далі йду і накопичую, і думаю, боже, та куди вже часу немає. Ну, буду розвиватися в розпису одягу, подобається зараз, поки нове таке щось натхнення.
Я сподіваюся, що це буде не дуже таке особисте запитання. Якщо ваше буде весілля, яким воно буде? Який у вас буде образ?
Воно буде не таким, як у всіх. <laughs> Взагалі не таким. Я взагалі продумала дуже-дуже багато образів. У мене такі образи, мені треба 5 весіль зняти.
<laughs> Супер.
Так, і я точно знаю, що в мене не буде фати. Я не хочу. Я не знаю чому, але в мене така думка, от я не хочу. У мене багато думок, у мене і пишне плаття, і якась там корона. У мене і брючний білий костюм в кросівках.
Брючний костюм. У нас, до речі, був номер про брючний костюм.
Так.
Давайте брючний костюм.
Мені подобається. І мені ще подобається таке, я бачила сріблясте плаття з розрізом і такий мокрий ефект. Ну, холостячка, мені кажуть дівчата, ти там заміж зібралася, чи ти зібралася грати в холостячку? І в мене тих образів в голові, я просто не знаю. Ну, я думаю, коли я
Ну, ви зробите перший день і другий день, а тоді будете на кожну річницю, дай фотосесію, і love story, так?
і третій, і фотосесія. Так.
Мариночко, що б ви порадили нашим нареченим у 2023 році? Ваші поради і, можливо, щось про все таки про модні тенденції, яке бачення стилістів у майбутньому пречистому році?
Бажаю нареченим не зраджувати собі. Дуже рекомендую, коли записуєтесь до майстра, брати пробну зачіску і макіяж. Це дуже важливо, хоча я не люблю. Я не люблю пробні зачіски і макіяжі, тому що я творча людина, я повторюватись не люблю, але пробні зачіски та макіяжі роблять для того, щоб побачити кінцевий результат. Навіть якщо ви 100% довіряєте своєму майстру, краще перестрахуватися. Щодо модних тенденцій, завжди можна взяти журнал Bride, погортати сторінки і вибрати для себе образ. Дуже багато ідей в інтернеті. Я раджу шукати те, що подобається, нехай це буде різного формату, взагалі різних образів, і потім ми щось скомбінуємо. І нехай ваш важливий день, день вашого весілля, ви будете залишатися собою, і потім з приємністю згадувати той день, якою ви були, і щоб таке приємне відчуття залишилося протягом вашого життя.
Дорогі глядачі, дорогі підписники, думаю, що вам сподобалось інтерв'ю. Ставте лайк, а пишіть коментарі Марині. Марині дякую за приємну розмову. Взагалі думаю, що будь-які наші таланти, вони від батьків, забули про це поговорити. Марина, брали якусь участь ваші батьки у встановленні вашої творчості?
До речі, я не знаю, звідки це в мене, від кого це в мене.
Не знаю. А батьки малюють?
У мене не творчі, в мене ніхто не творчий.
Не малюють батьки?
Ні, в мене тьотя, вона займається, вона кондитер, вона займається, вона прикраси робить для тортів, мабуть, є, може є.
Може, ну, якісь гени там є.
Ну, десь заховалася там жилочка.
Да. Ну, в будь-якому разі, <laughs> дякую батькам.
У мене, до речі, дуже талановита сестра, вона малює. То вона вже від мене, то не я від неї.
Да.
Вона маленька.
Якісь гени в роду є. Дякую батькам Марини, що не тисли на неї, що не примушували її йти якимсь іншим шляхом, що вона таки реалізувалась як б'юті-стиліст і що ми маємо можливість робити зачіски дівчаткам. Я сама, до речі, часто, часто, часто біжу до Марини. Отже, Bride рекомендує Марина Лялюк, б'юті-стиліст. Купуйте весняний номер Bride Ukraine. Будьте щасливі, нехай ваше весілля пройде легко і безтурботно.